Уявіть собі залу царського палацу. Тіні від смолоскипів миготять по мармурових колонах, гучна музика, танці, веселощі і раптом наказ, який змінить історію назавжди. Таріль із закривавленою головою, глуха тиша і шок навіть серед розпусного бенкету. Це не сцена з фільму жахів, а подія, яка сталася понад дві тисячі років тому. Усікновення глави святого Іоанна Хрестителя. Іоанн Предтеча – останній пророк Старого Завіту і перший пророк Нового. Він той, хто підготував шлях для Христа. Його слова були прості і суворі: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». На берегах Йордану він хрестив тисячі, серед яких сам Господь Ісус. Іоанн ніколи не боявся говорити правду. Він викривав гріхи фарисеїв і книжників, але найбільше самого царя Ірода Антипу. Ірод узяв собі за дружину Іродіаду, жінку свого брата. Це був публічний скандал. Іоанн сказав прямо: «Не годиться тобі мати жінку брата твого». За цю сміливість він потрапив до в'язниці. Далі сцена, яка увійшла у всі Євангелія. День народження Ірода, пишний бенкет, на очах гостей танцює Саломія, дочка Іродіади. Її танець настільки сподобався Іродові, що він, захоплений вином і пристрастю, клянеться: «Проси, чого хочеш, навіть половину царства дам тобі». Підсказка матері була смертельною. Голову Іоанна Хрестителя на тарелі. Ірод боявся народу, який шанував Іоанна як пророка, але ще більше він боявся втратити лице перед гостями. Вартові тут же пішли до в'язниці, і вмить праведник був обезголовлений. Голову винесли на тарелі, а тіло поховали учні. Історія голови Іоанна Предтечі не менш драматична, ніж його смерть. На її рахунку три великі обрітення, і донині немає однозначної відповіді, де саме вона зберігається. Італія, Франція, Сирія, Греція, Вірменія. Кожна країна вважає, що справжня святиня належить їй. Найбільш обґрунтованим вважають зберігання в Ам'єнському соборі у Франції. Лицева частина глави має чіткий шлях. Після іконоборчих гонінь її перевезли з Коман до Константинополя, а у тисяча двісті четвертому році французький священник Валан де Сартон забрав реліквію під час хрестового походу і привіз до Пікардії.
Відтоді святиня стала центром паломництва. До неї приходили французькі королі, від неї сходили чудеса, зокрема визволення Ам'єна від чуми у сімнадцятому столітті. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році науковці дослідили реліквію, підтвердили її давність, середземноморський тип обличчя, вік людини двадцять п'ять сорок років, а також знайшли слід від удару кінжалом. Деталь, що збігається з переказами. Тож, хоча різні країни сьогодні претендують на святиню, саме Ам'єнська глава має найбільш послідовну історію і лишається однією з найшанованіших реліквій світу. Згадка про усікновення глави Іоанна Предтечі завжди супроводжувалася особливою строгістю. У цей день встановлений суворий піст, адже ми шануємо мученицьку смерть праведника. Це головне, на чому наголошує церква. День не для веселощів, а для молитви і роздумів про вірність Богові навіть перед лицем смерті. Проте в народі з часом з'явилися звичаї і навіть забобони. Селяни вірили, що цього дня не можна брати до рук ніж, навіть хліб ламали руками, аби не повторити образу відсіченої голови. У багатьох регіонах уникали їсти круглі овочі і фрукти, кавуни, яблука, капусту, бо вони нагадували голову Іоанна. Церква ж говорить чітко: такі прикмети – людські вигадки, які не мають богословського сенсу. Християни покликані вшановувати пам'ять святого постом, молитвою і участю в богослужінні, а не дотриманням забобонних заборон. Головна традиція цього дня духовна – пам'ять про праведника, який не побоявся сказати істину і за це віддав життя. Усікновення глави Іоанна Предтечі – це не просто жахлива історія про вбивство пророка, це урок про силу правди і ціну, яку доводиться за неї платити. Іоанн не поступився і не замовк, навіть коли перед ним був цар. Він залишився вірним Божому закону і став голосом сумління для всіх поколінь. І коли ми згадуємо цю подію, то розуміємо, справжня сила не в троні і не в короні, а в відданості істині. Бо Слово Боже живе і сьогодні, тоді як пишні палати Ірода давно перетворилися на пил.